Перед початком тренування завжди обов'язково розминка. Так, щоразу починається тренування спортивно-танцювального клубу «Гранд». Наразі активно працюють над сольними та парними танцями, готуються до обласних змагань. Це будуть перші змагання для цього колективу з початку повномасштабного вторгнення російської армії. Готують програму з 12 танців. Діти дуже чекають, розповідає тренерка Олена Харченко.
Договорилась, это три площадки. Змагання – це стимул для дітей, це стимул для колектива. І вони дуже-дуже чекають ці змагання. І коли дитина виходить танцювати, це велике щастя для дитини. Да. І вона показує себе. Це дуже-дуже класно.
Мені дуже подобається танцювати, і у мене добре виходить.
Більш за все, Ліза любить танцювати повільні танці, а Вероніка любить танцювати в парі з подружкою сучасні хіп-хоп танці.
Мне сюда очень нравится, я попала, и когда мне мама сказала, что это открылось, я попробовала и далее сюда начала ходить.
Я тренируюсь каждый день, чтобы очень хорошо танцевать.
В 2024-му колективу виповниться 20 років. До повномасштабного вторгнення тут займалося півсотні дітей. 22 лютого, згадує Олена, готувалися до змагань у Харкові. Планували показати 56 номерів. Потому не працювали більше року. Більшість родин поїхали зі Слов'янська. Наразі повернулися 25 вихованців.
Немножко покатались, вернулись домой, потому что лучше дома нигде нету. Ребенок очень активный, очень скучно дома сидеть. Увидели, что наконец-то мы работаем, что работают наши танцы. Ребенок в восторге, ходим, занимаемся. Не страшно вообще, верим в лучшее, в позитив всегда, знаем, что все будет хорошо и нас оберегают.
Я вважаю, що дитина повинна чимось займатися, а не просто сидіти в чотирьох стінах вдома. Тому ми вирішили піти на танці.
Ми відчуваємо себе у безпеці, ми сподіваємося та дуже молимося на наше ЗСУ, на наші Збройні Сили України. Тому ми думаємо, що все вже буде добре і ми будемо вже вдома.
Під час повітряної тривоги заняття припиняють, каже Олена. Батьки забирають дітей до бомбосховища.
Діти, які до мене ходили і зараз ходять, стан не змінився. Я дуже-дуже рада за це. І наоборот, дітки дуже хочуть займатися, тому що вони дуже радіють заняттям і чекають змагання. Це для них зараз таке, от, як вам сказати, настрій, який хочеться піднімати зараз з таким станом в місті.
Танцюють тут діти від 3 до 18 років. Вихованці колективу готуються до новорічного концерту в Слов'янську. Анастасія Галасюк, Артем Степанов, Суспільне новини Донбас.